Все, пацани, здавайтесь. Я прийшов, і ви тепер будете ізвінятися за те, що скоїли. Я Джейк Торетто, і я уничтожу і зітру вас з лиця землі.
А ти не Домінік Торетто?
Не, я Джейк, а ну давай. Ой, о, брат О'Ніл, виходь.
Ну що, Джейк Торетто?
О'Ніл?
Як він там називався? Конторчик, виходь.
Що це за О'Ніл?
Виходь.
Хто це О'Ніл такий?
Давай, а ну скажи щось. Привіт, братан.
Це О'Ніл?
Братан, ти німий? Ну скажи щось.
Что?
Привіт.
Что тебе сказать?
Нічого, ну, давай угрожай їм.
Привет.
Ми маємо їх угрожати, получай.
А чого Ай, та що ти робиш? Нігер, на.
Вам хана, пацани.
Що, на, давай, давай, ходи, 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 бляха.
<coughs> Ой.
На. О, сорян, сорян, братан. Вибач, вибач, на.
Два.
А чо твій друг нічого не говорить почти?
На, на.
Та він німий.
Мовчить.
З детства.
А чого він так мовчить?
Він німо.
Чуєте ви два бомжа?
Ну ладно.
Що?
Що?
Чуєте ви два бомжа? Або вертаєте сім'ю, або ми вас застрелюємо.
Хорошо сказано, брат. Тобі ще надо поучиться немножечко фрази видавати, як я. Ну нічого, ти молодець. Ну все, пацани, вертайтесь в сім'ю, або я вас вертаю в сім'ю, там, де ваша сім'я. То есть в рай.
Блін, у тебе така морда гарна.
Ха-ха-ха-ха. Ну все. Ну що, соглашаєтесь?
Ладно, давайте, вертаємось.
Пішли.
Ладно, давайте, ми з вами, погнали.
То поїхали магазин ограбим.
Короче, пацани.
Погнали.
Магазин ограбим.
Погнали.
Давайте.
Я согласен.
Давайте вже не можу.
Як ти там називався? Напарник мій?
О'Ніл.
Ні. Брайан.
Брайан, да. Я Брайан, я Джейк, ти Брайан. Ну ладно, все. Хорошо.
А чого ти його називав О'Ніл?
Я просто, це його прізвище, в нього воно якось так, о, конторчик, якось там так воно так, якось там говориться.
Чого?
Конторчик?
Я не помню, короче.
О'Коннор.
Короче, хорошу пораду дав мій друг Брайан, і ми їдемо ограбляти магазин.
Окей.
А спочатку проженемось по ночному городу.
Погнали.
Проженемось зараз по ночному городу. Домінік Торетто думає, що він самий крутий, але.
Я Джейк, вибач, скотина.
А. <laughs> Подивись на себе. Ладно, гоним по городу.
Це, кстати, друга часть, пацани.
Погнали, давайте, давай.
Я їх почти не розмазав вперше, і вони мене вбили.
<laughs> Почти це що?
Я воскрес.
Це, походу,
Пацани, Христос воскрес, а потім, через 30 днів, Джейк воскрес. Як ви бачите.
Джейк.
Ладно. А ну, напарник Брайан, ти, передай мені щось по рації.
Та що ти робиш?
Що ти, де ти там?
Бляха.
М?
Напарник Брайан, передай мені щось по рації, де ти там їдеш?
А я собі чорну Феррарі купив.
Я знаю, молодець. Ну, тобі ще треба поработати з фразами, кстати.
Деньги имеются.
Я знаю, Брайан.
Ти її в кредит получив.
Нет, я її за свої власні деньги купив.
Вже получку потім видавати.
Ребята, ви знаєте, він трошки грубенький, але нічого страшного.
У нього круті очки.
Малий, малий.
Мадам.
Ми з, як його там звати?
Джейк.
Джей.
Торетто не такі бідні, як ви.
Все, пацани, стоп, я зараз вам продемонструю, як убивати. Раз, два, три. Ой, вибач, Брайан, я просто не попав. Хорош.
Ти не того вбив. Дивись зараз, на!
Собака мої уроки з першої часті виповнила.
<laughs> Оце да. Давайте.
Але ти не того вбив, ти свого Оконнера вбив.
А ну, сім'я, давайте убігаємо. І придумай, давайте придумаємо. Давайте, коли доїдемо, придумаємо клички кожному з нас для сім'ї.
Давайте.
Погнали.
Ладно, гоним.
Пацани, нас оточують копи, быстро, всі тікаємо.
Кожен по різних сторонах. Давайте, сім'я, пока.
Пока.
Сім'я, до завтра. Пока.
Брайан, погнали, ми по одній дорозі женемо.
Джейк, за мною погнали.
Бляха, хорош.
Собака, собака, я поїхав по горам.
О, Джейк по горам полетів. Так, гоним по автостраді нашій, так скажемо. А що ми після цього будемо робити?
Де зустрічаємось?
Джек! Джек!
Так, я чую. Наша задача зустрітися в центрі города, а далі перенаправитись в магазин броні. І там купити якісь пушки або вообще ручне оружие, холодне оружие, там таке щось.
Окей. Так, зараз ми гонимо по таких автострадах. Дуже бистренько тікаємо від копів. Не знаю я хто де, але ладно. Це хто мене підбив? Так.
Алло, по рації говорю, я зараз біля центру города. Передай підписчикам, щоб підписувались, ставили лайки.
Надо буде потом поработать на клуб.
Окей.
Пацани, чуєте, не боятися, не боятися.
Я знаю.
Копи окружили, помагайте, як зможете.
Алло, чую.
Ти де?
Младший син, чую, сім'я чує.
Рація, пацани, рація, подавайте, пацани!
Рація перебилась, а ну, пацани, треба буде його спасати. Так, всі почули це?
Да, я почув.
Кстати, подписчики, лайк, подписка за другу часть про "Форсаж". Я тут, наверное, буду самим крутим героєм.
Ладно, пацани, зараз встретимось біля магазину оружейний. Давайте. Bye-bye.
О, все, пацани, вот ми. А Вандір ще не приїхав.
Так, ми вже закупилися з Брайаном. А де цей? Де Вандір, собачка?
Я не знаю, я думаю, він з вами.
Так, один є, два є, а де третій? Де оці?
З вами десь.
Чекайте, він ж нам по рації був щось передавав.
В нього перервалась.
Я знаю, я не поняв, що з ним сталося. Чи копи його окружили, чи що.
Його копи, наверное, забрали.
Копи?
Поїхали. Поїхали участки прочекаємо.
Давайте.
Я согласен. Так, давай в телефоні там і по почті тобі щось прийшло.
Главний бандит города, собака, було затримана поліцією. Понятно.
Ну, собака, це хто може бути? Це, напевно, що якийсь. Ну, собака це не наш.
Може, з маскою собаки?
Та ні, в нього ж. Та ні, собака пише.
А собака, в нас була собака чи бобр?
То це, мабуть, з маскою собаки наш.
Навірно, наш.
Блін, мені кажется, у нас бобр був в команді. Чи в мене пам'ять погана?
В тебе пам'ять погана.
Білий бобр, я помню.
Який бобер?
А, це була собака. Ну ладно, пацани, їдемо.
Це бульдог.
Давайте, це перший участок.
Що тут нікого не.
Він вроді би самий новий построєний участок в городі. Давайте, прочекай.
А звідки ти це знаєш?
Ну, бо тому що я ще ганяв, коли він строївся. О.
Да?
<laughs> Я ганяв в 90-х і бив шайби тут, я хокеєм займався.
Ні, тут закрито.
Тут колись матчі по хокею проходили, пацани. Я тепер не поліцейський участок.
Поки ми їдемо до участка, я вам все розкажу.
Давай.
Хорошо, давай.
Короче, це ж мій батя з батькою цього Домінік Джейка Торетто і мій батя. А вони, коротше, були самими лучшими гонщиками в світі років 20 назад. А тепер я з ним самі лучші гонщики в світі. А ви так, пешка.
Подивись на себе, який ти слабенький, яка Феррарі в тебе, подиви на мою тачку, вона 20 років назад вона в пилюці стояла, а зараз дивися, як гонить.
Ну то
Цей.
Малиш, в мене на карточці 40 мільярдів доларів лежить.
<laughs> Порозказуєш.
Короче, Брайан, ти говориш правду.
Ми з Джейком свої часи пограбили швейцарський банк.
Який швейцарський.
Короче, Брайан, та ж дайте мені слово. Дайте слово лідеру. Короче, Брайан сказав правду про наших батьків, сказав правду про нас. Ми хорошо літаємо. Але Брайан, недооцінюй цих малих. Вони реально мають потенціал, і вони можуть стати одним із кращих гонщиків.
Бачиш?
Але це ще поки що не цей.
Я не знаю, чи вони стануть кимось, бо тому що вони мене були предали, а сім'ю так не предають. Так що трошки обновляється.
Придеться їх тренувати.
Ми лучші гонщики в мире з тобою поки що, Брайан. Так що, давай, покажемо їм.
Так, да.
Я тебе підірвав вообще.
Так, все, успокойся, ти предав сім'ю.
Я не предавав.
Ти, може, лучший подривач, а я лучший гонщик. Так що під'їжджаємо до поліцейського участка.
Я гонщик лучше.
Другий поліцейський участок знаходиться на відключенні.
Я лучший гонщик. Я. Я лучший гонщик.
Та закрийся!
Я. Я.
Закрий свою пасть, єнот!
Я. Я лучший.
Ми під'їхали до цього участка, а ну йдемо перевіряти. Біжіть на задній дворик, там вони переховують завжди цих і тримають бандитів.
Тут, думаю, таких жорстких бандитів не буде.
Чому ти так подумав?
Чому ти завжди відходиш? Тебе не чути через.
Бо участок маленький.
Так, я знаю маленький участок.
Ну. Але не відходь ніколи від мікрофону, тебе нормально не чути.
Мене чути завжди.
Не завжди.
Я вогонь нашої сім'ї.
Який вогонь? Ти вода.
Понятно.
Куди зараз їдемо?
А ну, Брайан, ти де предполагаєш нахождение нашого напарника?
Я думаю, що ви просто трошки тупенькі, бо в городі всього три участки і два ми вже подивилися.
Так, вибач, але в городі не два участка. Їх три, точніше не три, а чотири. Є ще такі.
5.
П'ять?
Так.
Може бути п'ять. Да, кстати, реально, п'ять участків в городі. А ми подивилися тільки два. І ще є один
То я думаю, там, де ми свої деньги хранили після того, як цей. Після того, як швейцарський банк ограбили.
Швейцарський банк ограбили?
Кстати, реально, хороший план. Може бути. І там переховують таких не дуже сильних бандитів, але таких середніх. Бо то що найбільшому цьому поліцейському участку переховують самих сильніших бандитів. А зараз ми поїдемо якраз в той менший. Зараз будемо проїжджати біля цього самого головного участка поліцейського. Зараз він буде з лівої сторони. Да, це він. А ми їдемо зараз через міст і побачимо цей участок.
А ти був в ньому колись?
Так, я хранив там швейцарський крон.
А хто був самий сильний гонщик? Ти чи твій друг Брайан?
Домінік Торетто і його батя, і батя цього Брайана. Я не пам'ятаю, як він називається.
А зараз в новій ері хто самий сильніший?
Ми з ним заїжджаємо сюди.
О, свист колес!
Ми
Свист колес! За мною негр приїхав! А, ні, це Джек Торетто.
Здорово!
Пацани, пацани! Це я, спасіть, спасіть!
Спасаємо, пацани. Раз, два, три.
Лежить, хорош.
Мінус.
Молодець, єнот.
Спасибо, спасибо!
Не, побритий.
Подивись на себе, побритий.
Спасибо!
Давайте треба розстріляти копів.
Давайте, пацани, розстріляємо.
Мене, коротше, копи взяли, я перекинувся на машині, вони мене пов'язали. Давайте, пацани.
Давайте
Дякую.
Пьосик, ти нирнув щось.
Мама.
Давайте.
Давайте тащим, тащим, пацани, як в кесі і в молоді года.
Пацани, сідаємо в машини і треба забирати ноги звідси.
Уходом.
Уходим.
Ей!
Давайте, сім'я, давайте, сім'я в зборі, давайте, пацани, валим, валим.
Пацани, уходьте, а я цей почекаю на пьосика. Він ще біжить десь.
Добре.
Чи ж ти, лисий негр?
Закрийся, закрийся, собака біла!
Уа.
Снежный песик. Эй, кстати, Брайан, там наши деньги в контейнерах лежат ще на тій території, швейцарські крони. Треба буде їх забрати в следующему форсажі.
Так,
Вандір, я зараз до тебе підключився, вони зараз не чують.
Ладно.
Може, в слідчому відео заберемо ці їхні бабки?
То що? Можна забрати їхні бабки і поїхати чилити на другий острів.
Ладно, все, давай підключаємось до них. Алло, алло.
Давай. Алло, здоров, здоров.
Алло, чую, чую.
Що там, що там, що там у вас?
Всі уходять.
Да.
А ну-ка, гляньте на карту. Брайан нам кинув цей GPS адрес груза. Треба буде поїхати і забрати його. Завести в наш ночний клуб, і місія виповнена.
Окей.
Добре.
Але учитайте то, що там найсильніші бандити світу, в яких вони озброєні сильно.
Понял. Окей, давай. А що ми маємо красти там?
У них груз.
Алло, Джейк, Джейк.
Чую.
Я відключився від цих двох. Мені кажеться, що з ними не треба їхати по гроші в банк.
Чого?
Бо тому що вони тебе вже раз предали, і мені кажеться, що це повториться.
Ну, ти то маєш рацію. Ми поки що в банк не будемо з ними точно їхати. А зараз ми їдемо за грузом, да?
Ну да, добре, давай.
Добре, давай.
А що ви відключались?
У нас був важний разговор. Це разговор самих сильних гонщиків.
А про що цей розговор ішов?
Батьки наші дзвонили, Домінік Торетто і цей, і Брайана, і цей, батя.
А мені кажеться, Домінік Торетто вже не живий.
Він живий. Це мій батя.
Живий.
Він ховається, я, кстати, цей. Я його син.
Ми знаємо, якби.
А, то значить, ви двоє не самі лучші гонщики в світі. Самі лучші гонщики в світі — це Домініко Торетто.
Ні.
Ні, бо вони вже ганяють.
Вони вже старі, вони вже не ганяють, але вони дають нам поради кожного дня.
Гоняй.
Ладно, все, песик, під'їжджаємо.
Давайте.
Негрица. Отойди от меня, я не хочу стать черным.
<laughs>
Ладно, молчи, собака. Заїжджаємо, єнот, повертай теж.
Повертаю.
Так, заїжджаємо всі на територію і
Ти будеш мені ще указувати в моїй машині?
Давайте, съезжаем, давайте, пацаны, бабки, бабки,
паркуйтеся, якщо що, на кришу, всі на кришу.
Давайте, давайте, погнали, розстрілюємо цих копів! В пух і пера!
А, оце да.
Давайте, бах, туду, туду, давайте, пацаны.
Тух, тух, та не, та не!
Ой, що ти робиш?
О, давайте.
Розстріляємо, пацани, давайте.
Брайана, ти де вообще? Я на кришу поліз, я думав, що вони не будуть їх розстрілювати.
Давай я поки взламаю ще цей счётчик.
Я впав з криші, це хороший десант.
Погнали, пацани.
Взламуйте, взламуйте.
Окей, взламую.
Закидуємо бомбу.
Я перепаркую наші машини.
О, я теж.
Пацани, відбивайтеся.
Молоді паркуватися не вміють.
Я вже одну забрав.
Захищай єнот, захищай пса.
Добре.
Пацани, давайте.
Дивіться, як залетіла.
Молоді. Джей, молоді паркуватися не вміють.
Мінус усі машини.
Я знаю, їх треба ще навчити трошки паркуватись. В слідуючому форсажі.
Що паркуватись не вміємо?
Влітаємо, пацани, влітаємо. Зараз, зараз.
Ми все хорошо зробили.
Давайте, влітаємо, влітаємо.
Подивіться, ми розчистили путь.
Давай, Брайан, заходимо в здання.
Погнали, Фровекс, ми зможемо, покажемо їм.
Погнали. Давай, розстріл.
Давай.
Алло, їх там багато?
Отходь, отходь.
Да, їх дофіга.
Мінус. Ще одного. Давай, пробігаємо, прориваємось.
Брайан, алло, ти де?
Давай, давай.
Тебе щось не видно. Я вже в здании, кстати. О, здорово.
Давайте, пацани, розкидуємо. Накидуємо їх.
Пьосик, ти де?
А я тут, а я тут. Давайте, розстрілюємо їх.
Ой. Ой.
Чи ти Брайана завалив?
Він підійшов під удар, я хотів переправити пістолет.
Я приїхав вже на ліфті.
Що ти робиш, Фровекс?
Так, ладно, Брайан зараз цей. Як він?
Давай, давай, приходь.
Він зараз заспавниться знов.
Да.
Погнали.
Нам тут таке, що так можна.
Да, в нас сила возрождения. Мій батько мені її передав.
Погнали!
Ми безсмертні.
Це правда, він сказав правду, ми безсмертні.
Ми безсмертні.
Давайте, пацани.
Ми сім'я.
Вперед, сім'я! Тут темно. Акуратно будьте.
Акуратно. Я быстро.
Давайте, давайте. А, бля!
Мінус вандір, він безсмертний.
Всі прийняли організацію, пішли вперед.
Погнали.
Сім'я, прориваємося, крадемо груз і цель доставити в мій ночний клуб.
Погнали.
Окей. Погнали!
Хто знає, що в мене є ночний клуб, і ви можете знати, хто я по-настоящему. По прошлому ролику.
А де іменно цей ночний клуб знаходиться? Це не той клуб, про який я думаю.
Він знаходиться багато. Возможно, той.
Ну ладно, я туди не поїду.
Так, Фровик взяв груз, точніше пес. Вот.
Який пес я єнот?
Брайан, проходь, проходь.
Я єнот, ти вообще? Офигел.
Брайан, в тебе дробаш?
Фровекс, не звертай уваги на того негра.
Заходжу.
А ну-ка, Брайан, розкажи, як наші батьки розстрілювали цих всіх бандитів налегка.
Що вони там робили? Вони нічого їм не зробили навіть.
Вони за минуту по 40 бандитів на одного брали.
О, ну це правда.
Одного, ми за одну минуту на одного по 80 брали.
Ну так.
Ага, да.
В молоді года ми і не такі так робили.
Ми танки Зривали, ми в танки залазили, і ти не представляєш, чоловік.
Ми президентами були, ми в президенти йшли.
Я й не знаю, я й не хочу. Алло, я й не хочу знати, що ви там вдвох робили.
Подивись на себе лучше.
Не тільки вдвох, у нас ще був наш друг Вініс.
І що з ним сталося? Ви його предали?
Ні.
Ні,
Він в туалеті.
Да, він просто, він, коротше, йому, він поїхав до бабушки, і вона йому блінчики зварила, і він, коротше, случайно не то з'їв, і, коротше, він 2 дні вже в туалеті сидить.
Пацани, ми якби вже сім'я, ми якби вже прийшли, і вон вже цей буде взламувати єнот.
Давай. Ой, блін, що ти не повезло.
Пацани, ми вже тут. Зараз будемо зламувати і виходити.
Ой, що ти не повезло.
Так, я думаю, ми швидко доїдемо.
Давай, давай, ми зможемо.
Мені що ти не везе тут.
Кстати, ви говорите, Вініс це той такий пакет, типа?
Да.
Так, я.
Да, він ще завжди на туалеті сидить.
Та цей пакет ще в мене був машину вкрав, скотина.
А мені кажеться, це його машина.
Ти так думаєш?
Алло.
Ну ладно. Алло.
Алло.
Алло, алло.
Чуєте?
Рація, рація.
Зараз цей він зламує двері, виходимо, сідаємо в машини, і хто останній приїде до ночного клубу, той за того, що сьогодні гуляємо вечором.
Хорошо.
А, давайте хто перший.
Всі согласні, хто останній приїжджає, за того, що гуляємо. Главарь сім'ї согласився. Погнали. Хороша порада, Брайан. Всі пішли, Форсаж 2 знімається прямо щас. Люди, дивіться на це.
О,
Форсаж 2 в GTA на каналі Frowexx. Прямо зараз.
Яка гонка, яка гонка?
Да, гонка, гонка проти бандитів і проти копів.
Погнали, пацани. Давайте. Біжимо!
Погнали, пацани, за машинами, за машинами!
Вперед, сім'я, вперед!
За машинами!
Сім'я в зборі! Давай!
Сідаємо, пацани, сідаємо.
Пацани, хорош, перемістили наші тачки в укриття.
Давайте, давайте.
Що ти робиш? Домініка Торетто.
Я вже виїжджаю.
Ой, Джейк.
Давайте, відступіть мені на дорогу.
Давай.
Давайте.
<laughs> Ладно, погнали, погнали, пацани.
Я капець. Жени, жени, Фровекс, давай, пацани, сім'я!
Погнали, пацани.
Де, кстати, де ваші ці? Де ваш груз?
Наш груз у нас в багажниках.
А в тебе, Брайан?
О! Перекрутились.
Брайан, де твій груз?
На сидінні.
На якому?
На пасажирському.
Поняв, в мене цей. Я поставив на заднє сидіння, а в мене така велика коробка.
Брайан.
Погнали, пацани.
Брайан, а на Феррарі ж немає задніх сидінь.
Я сказав пасажирський. Те, що рядом. Там два сидіння.
А в мене теж нема сидіння, я забувся. В мене на порші немає. Я його поставив, типу, в багажник, можна сказати.
Тебе що там два? Ну, ладно, окей, погнали.
У мене типу там мотор.
Давайте, пацани, вже
Погнали, пацани! Єба, это гоночки.
Бляха, вже давайте, женимо, що з тобою твориться.
Кстати, ніхто не забув, що той, хто последній, той платить.
Ні. Я вже дойду.
Хто приїжджає последній, той платить.
Так, я вже тут.
Я вже тут.
Брайан теж тут.
Я теж тут, я теж тут.
Я тоже.
А ну, я зараз подивимося.
Діма.
А ну, чекай. Так, піосик ще не доїхав. Ну,
Ладно, я окей, я плачу. Я не такий банкрот, як ви. У мене на карточці більше 100 тисяч євро.
хорошо, то в следующей серії ти заплатиш, а цю ми будемо скоро закінчувати. Так що, хлопці, ви молодці, місію хорошо виповнили.
Окей.
Ладно, пацани, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити нове відео. І від главного
Всем пока!
Да, всі пройшли місію отлично. Форсаж 3 буде скоро снятий. І всім пока. Всі підписуйтесь, Брайан, твої слова.
Брайан.
Целую в плечи и до встречи.
Всім пока.